Піони, троянди та хризантеми із зефіру. Переселенка з Херсону створює ось такі солодкі букети і частує ними івано-франківців. Лілія переїхала на захід України наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого, коли в сусідський будинок рашисти поцілили градами. Планувала, каже, всього на тиждень. Живе в Івано-Франківську вже більше року. Викладачка мистецтва до обіду вчить дітей онлайн, а потім береться за улюблену зефірну справу.
До обіду я працюю з дітьми, після обіду я створюю ось такі цікаві зефірні смаколики, які дуже корисні для дітей, для дорослих, які можуть слугувати подарунком, взагалі пригощенням, щось таким е, смаколиком на кожен день.
Лілія каже, солодощі почала виготовляти чотири роки тому, коли після народження донечки єдине, що з солодкого дозволяли їсти лікарі, був зефір. Магазинний не сподобався, і жінка вирішила виготовити його власноруч.
Звісно, що в мене не вийшло. Він за смаком був зефір, класний, але за консистенцією він не був зефір. Але я захотіла ще раз спробувати, ще раз, ще раз. І я не знаю, як це так вийшло, але ця, ця ідея, вона мені щось запала в серце, і я думаю, я хочу все ж таки навчитися і зробити це. Чотири роки тому не було жодних майстер-класів, не було жодних відео в Ютубі. Я все одно хотіла створити це і думаю, я буду потім дарувати це своїм друзям, близьким, родичам, своїй дитині буду потім давати. І звісно, що десь п'ятдесят-сто разів треба було, щоб навчитися, і я навчилася так.
Переїхавши на Прикарпаття, каже Лілія, вона перші кілька місяців не робила зефір. Не могла прийти до тями від новини про те, що рашисти роблять з її рідним містом. А потім зрозуміла, солодке чаклування її заспокоює.
Саме виготовлення зефіру мене відволікає, знаєте, від, від такої повсякденності, такої, навіть відволікала під час війни, знаєте, ці думки про дім, все, ну це дуже важко. І я кажу в сім'ї, так, мені треба почати робити зефір, мені треба почати робити зефір. З літа а, я почала знову, а, знову, знову, знову а, робити зефір.
Нині її зефір смакує не лише івано-франківцям. Свою продукцію майстриня відправляє по Україні і навіть на подарунки за кордон. Каже, це прекрасна і смачна альтернатива живим букетам. Ольга Смага, Андрій Буцяк. Новини на вежі.